Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись таро-прогноз на наступний тиждень. Хто почав серед тижня, то на найближчі 7 днів. Подивимося, що покажуть різні колоди. І для кого цей розклад. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка поспішає з допомогою, любить людям допомагати. Часто це фінансова підтримка, можливо, на щось там гроші підкидали, ну, не вистачало чи машину купити, чи інше ще, чи ще щось заплатити. І ви виручали. Дивіться, завжди готові прийти на допомогу. Сама ви знаходитесь в жезлових енергіях. Можливо, лев, овен, стрілець, але не обов'язково. Або просто знаходитесь в вогняних енергіях. Така чарівна. Приваблюєте до себе протилежну стать. Харизматична. І полюбляєте веселитися. Можливо, нещодавно якась подія була, яка дозволила вам провести праздний час. Тобто не напружуватись, як зазвичай, через різні навантаження чи робочі якісь моменти, а прямо відпочити, провести приємно час із королем Пентакловим. <clears throat> Це може бути телець, діва, козиріг, цей король, або просто знаходиться в таких енергіях. Можливо, у вас корпоративна навіть вечірка була, або ви просто провели приємно час з людиною, яка дорослою людиною, самостійною, впевненою в собі, яка дуже полюбляє комфорт навколо себе, працює на це, любить забезпечувати себе різними речами, там машина, квартира, дача і так далі. Для кого цей розклад? Так, у вас змінилися або відносини з цим чоловіком, от переформат якось пройшов. Можливо, ця людина, дивіться по картам, Різко, швидко якось вірвалася в ваше життя з почуттями. Можливо, нещодавнє знайомство, можливо, знайомі були давно, або навіть жили разом, можливо, чоловік і дружина. Але от в людини прийшов такий момент, що він проявив до вас свої почуття, ввірвався своїми почуттями до вас, і у вас змінилися відносини, формат відносин, можливо, якість відносин, от щось змінилося. Так, давайте подивимося <clears throat> прогноз на наступний тиждень. Прогноз на наступний тиждень. Так, на цій колоді, на іншій. Так, а ну на першій колоді. Прогноз на наступний тиждень. Ви будете, дивіться, здобувати якісь знання, або в когось навчатися, або десь навчатися. Можливо, для цього вам потрібно буде менше проводити часу в шумних компаніях, будете сидіти, наприклад, вдома, так? Або десь якась командировка може бути, де ви усамітнитеся, для того, щоб набратися потрібної вам інформації або розуміння того, як досягнути своєї мети, свого бажання, своєї мрії. І по ієрофанту, дивіться, ви дивитиметесь в майбутнє, і вас янголи будуть вести до вашої мети. Тобто, так, робіть це. Робіть це якраз на краще, на здійснення вашої мрії. Давайте подивимося другу колоду. Угу. На наступному тижні чоловік, ваш чоловік або незнайомий чоловік, можливо, той чоловік, про якого ми в сигніфікаторі говорили якраз, приїздить до вас, і у вас буде приємна зустріч. Буде приємна зустріч. Так, давайте ще подивимося. Дві, на мою думку, гарні події вам сказали. Так, а ну давайте, що вас очікує наступного тижня у плані емоцій? Що вас очікує наступного тижня в плані емоцій? Ще й вибір якийсь іде. Будете щось обдумувати, дивіться. Король кубків. Король, можливо, це той пентакловий, можливо, інший якийсь король, сповниться до вас емоцій. По гороскопу це може бути Рак, скорпіон, риби, емоційний, чуттєвий, романтичний. Дивиться, дивиться в вашу сторону, але ви дивитеся від нього. Хоча ви жінка, яка сама по собі кохає, яку кохають, можливо, це якраз у вас ще один залицяльник з'явиться. Доволі доросла людина, знає в житті, чого хоче, вміє залицятися, дивіться, дуже гарно це робить, вміє ухажувати, хотіла сказати, залицятися. І перед вами буде стояти вибір, який ви будете обдумувати. Чого стосується цей вибір? Угу. Вам треба буде прийняти якесь рішення відносно його проявів. Тобто ви будете думати, що вам з цим робити. Чи приймати, чи не приймати його залицяння. Так, давайте ще подивимося. Що в плані роботи на наступний тиждень? Що в плані роботи? Знову цей король кубковий. А якась допомога вам. Цей король кубковий, дивіться, він, може, це отой пентакливий якраз король, але тут він сповниться до вас почуттями, і він буде вам допомагати по роботі, це в роботі. Можливо, ідею якусь підкаже, але допомога тут буде. Може бути навіть матеріальна допомога. І ви будете задоволені. Дуже задоволені цим. Так, щастя, успіх, якщо ж по роботі, це і самореалізація, можливо, ви закінчите якийсь проект, допоможе. Можливо, ви там писали наукову якусь роботу або іншу якусь роботу, і вам не вистачало якогось матеріалу, якоїсь ідеї, як закінчити цю роботу, як завершити, висновок написати, то вам ця людина допоможе в цьому, підкаже. Так, давайте ще подивимося, що ще вас чекає. До чого треба, давайте, до чого треба бути готовим. До чого треба бути готовим. <laughs> Треба бути готовим, що ця людина, король кубковий, буде вас підтримувати. От він за статусом більший, можливо, він старший від вас, можливо, він в кар'єрній драбині вищий за вас, тобто в нього є всі рычаги, щоб допомогти вам, то він знайде ключик від вашого серця. І давайте ще подивимось пораду. Пораду для вас на цей місяць, на цій колоді.
Пораду для вас на цей не місяць, а тиждень. На наступний тиждень. Порада для вас. Щось корисне, що вам треба знати, яку пораду вам дадуть вищі сили на наступний тиждень. Яку пораду дадуть вам? Угу. А ну ще. Так, трійка мечів, якийсь неприятний, можливо, спір. Можливо, суперечка якась, від якої ви будете закриватися. Це ж порада, да? Дивіться, якщо у вас буде якась суперечка, якийсь спір, можливо, на роботі, можливо, вдома, то вам потрібно знайти рівновагу в собі і, по-перше, не дозволити нікому втягнути вас в цю суперечку. Якщо вам це вигідно, тоді робіть. У вас все одно ви виходите в трійку кубків, ви будете святкувати, ви переможете над цим. Але тут краще змовчати, якщо це вас не зачіпає заживе, якщо вам не варто відстоювати себе, а просто це якась суперечка, яка дозволить, ну я не знаю, ну, можливо, з кимось посваритися дуже, відносини змінити на гірше, наприклад. Того тут вам варто зосередитися і не дати цим людям втягнути вас в цю суперечку. Так, все одно ви вийдете в плюс. Давайте ще порада яка. Угу. Так, по правосуддю вам належать якісь гроші, які ви, можливо, давно очікували, дивіться, в минуле дивилися. Можливо, не надійшла вам якась сума, або не вся надійшла сума, яку ви хотіли. Можливо, ви очікували від когось якийсь подаруночок, і він не надійшов невеличкий, але цей подаруночок надійде. Дивіться, ви впораєтесь, ви інтуїтивно будете відчувати, коли люди вас провокують. Просто прислухайтеся в даний момент до себе. Дивіться, це тиждень такий буде, що втягуватимуть вас в люди або якась людина в неприємний такий стан за допомогою маніпуляцій, можливо, провокуватимуть якраз сварку, то тут вам варто вище бути цього і інтуїтивно відчувати: о, це якраз той момент, коли ти хочеш, щоб я негативу від тебе набралася. Ні, тут відстороніться, люди самі подавляться своєю отією злою слиною. Ви якраз це передбачуватимете. Тут головне стриматись. Нехай все хороше, хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.